Добрий день, друзі. Сьогодні е, чи вечір хочу підняти сьогодні для себе і для багатьох надзвичайно складну тему. Тему втрати. Ця тема дуже актуальна зараз. Я не хочу в неї глибоко входити, але зараз так багато людей втрачають рідних і близьких людей, що я навіть не знаю, чи були такі періоди, де так масово в нас втрачали люди рідних. І це біль не однієї людини, це біль цілої нації. Ну, можливо, це звучить дуже пафосно, але насправді це так. Тому що кожного дня помирають невідомі мені люди, молоді люди, за яких мене по-своєму болить душа. Так, вона мене не болить так само сильно і глибоко, як болить, наприклад, її чи його маму, її чи його дружину чи чоловіка, його дітей, так? Але вона мене болить. І що я можу сказати про біль? Біль ми маємо проживати. Проживати. Я дуже багато копалася в психології, дуже багато перечитала книжок, дуже багато переслухала різних експертів. І колись нам, нас вчили, нічого страшного, впав, тебе не болить, тебе ж не болить. Е, що ти там плачеш? Подивися, он в других ще щось там. Е, та що ти ревеш? Все добре, щось там зламалося, щось там побила, нічого страшного, нічого не зламала. А якщо зламала, то та нічого страшного, людей є гірше. І ми звикли обесцінювати свій біль. Або казати, мене так болить, тебе так ніколи не боліло, ти не знаєш, як це. І насправді, навіть якщо взяти двох одинакових жінок, які втратили чоловіків, біль у, у різних різна. Різна. Не буває болі одинакової, як і не буває любові одинакової.
Колись моя дитина, коли ми хворіли двоє зимою, в мене була ангіна, в неї була ангіна, але я ще щось робила по дому, готувала, в мене була температура і в неї, і вона така лежить. Я кажу: доцечка, потерпи, воно ж скоро перейде, ми ж лікуємося. І вона каже: мама, тебе так не болить, як мене болить. Я з тієї її фрази усміхнулася, і, ну, мене потішило це, тому що <laughs> це дитина. Вона не знає, як болить мене, але вона собі відчуває свою біль найсильніше. Їй здається, що так, як її болить, не болить нікого. Ну, це, можливо, негарне порівняння, але воно дуже доречне, тому що так, як нас болить, не болить нікого. Так, як болить вас, не може боліти вашу сусідку. Не може. Навіть якщо вона втратила так само, як і ви дитину. Розумієте? Не може. Біль різна. Біль потрібно прожити. Просто прожити. Зараз відкрито дуже багато психологічних підтримок. І з початком е, повномасштабної війни відкрили дуже багато е, іноземні фірми, іноземні капітали, е, допомагають, спонсорують психологів, психотерапевтів е, різних для того, щоб е, розвивати підтримку українців, підтримку українок і українців, українців як нації. Багато платформ є платними, але є платформи, де перша або друга консультація є безкоштовною. І якщо ви втратили когось з рідних, близьку людину, обов'язково зверніться. Обов'язково зверніться за допомогою. Ви не справитеся самі, тобто справитеся, але якою ціною? Скільки ви втратите свого здоров'я? Вам потрібна допомога здорової, сильної людини. Я розумію, що хочеться поплакати і розуміти, сказати, мене ніхто не зрозуміє. А не потрібно, щоб вас зрозуміли, розумієте? Вам потрібно, щоб вас витягнули. Витягнули і допомогли. Розуміння не потрібно.
Вам потрібна адекватна людина, яка пронесе, протягне, дозволить вам відчути, пробути і пережити швидше. Тому що ми затягуємо свої відчуття і почуття. Е, важливо, якщо ми самостійна одиниця, у вас немає нікого з рідних, е, батьків, дітей, е, двоюрідних братів і сестер, не знаю, е, рідних з ваших, які живуть, мешкають поруч з вами і не відчувають оцієї вашої глибокої болі, ви їх цим не обтяжуєте, це ваш вибір. Але якщо у вас є дитина, у вас є діти, у вас є батьки, це вже не ваш вибір. Ви маєте якомога швидше оговтатися. Ви не зможете це зробити максимально швидко. Ви не зможете це зробити там за певний термін. Місяць, три, один, тиждень. <laughs> Ніхто цього не зробить. Вам ніхто не допоможе це пережити за тиждень. Ніхто не допоможе вам пережити це за місяць. Біль по втраті рідної людини, чоловіка або дитини, ну, найменше ми страждаємо від втрати батьків. На другому місці чоловік, і найголовніше, і найтяжче ми страждаємо від втрати дитини. Природа так заклала, що сепарація від батьків відбувається природньо, ну і ми розуміємо, що ми можемо їх, ми живемо своїм життям, ми розуміємо, що з часом природа так ем, формується, що ну, ми повинні відпускати своїх батьків, але це дуже боляче. Дуже боляче, коли е, ти втрачаєш когось, маму, тата. І я знаю, як тата. І поки що не хочу думати про інше, розумієте? Я знаю, як це. І мені хочеться, щоб кожен з вас зрозумів, що самостійно переживати не потрібно. І чим сусідка вам не допоможе, подружка вам не допоможе. Ну, можливо, якийсь е, переніс емоції тимчасовий буде, але це не те. Звертайтеся, будь ласка, на платформи, звертайтеся, будь ласка, до лікарів, тому що тільки людина, яка професійно вміє, не просто прочитала, а вміє вас вивести на певні емоції, вам буде тяжко, але ви це переживши, зможете якось загоювати цю рану, загоювати і жити далі. Вам доведеться, ви не зможете, е, немає такої кнопки, коли ти заснув і життя виключилося, коли ти, хоч інколи хочеться, е, коли бувають тяжкі ситуації в житті, хочеться заснути, не просинатися, не дивлячись там на дітей, рідних, <laughs> двоюрідних і тому подібних. Просто намагайтеся себе вилікувати, витягнути і заспокоїти. Вам доведеться пережити цей біль, обов'язково, обов'язково пережити. І ви не зможете його пережити за один день. Як мінімум, це рік. Як мінімум. Тому що перший рік найтяжчий. Найтяжчий, на жаль. Це перше Різдво, перша Пасха, перший день народження дітей. Без когось. Перший рік найтяжчий. Дозвольте собі відчути, але і дозвольте собі допомогти. Не втрачайте своє здоров'я, свою силу до кінця. Тому що ви потрібні здорові передусім собі, своїм дітям, своїм близьким. Не розкидайтеся своїм здоров'ям. Допоможіть собі, допоможіть своїм рідним вам допомогти. Якщо вони вам пропонують, будь ласка, погоджуйтеся. Погоджуйтеся е, собі допомогти. Я не знаю, чи допоможе моє відео хоч одній людині. Але якщо хоча б одна людина мене почує і зайде на якусь безкоштовну платформу допомоги, хоч одна людина зрозуміє, що їй потрібно виходити і витягувати себе якось, не якось, а з допомогою якихось лікарів і якихось спеціалістів, це не стидно, це потреба. Це потреба нашої нації витягнути себе морально зараз. Не потрібно соромитися того, що ви не справляєтеся. Не потрібно соромитися того, що ви не впораєтеся самостійно. Ви і не мусите. Ми ніколи не були в такій ситуації.
Ніхто не має права вас засуджувати, що ви звертаєтеся до лікаря, ви не можете самі впоратися, щось з вами не так, з вами все так. Просто втрата рідної людини – це найтяжче, що може бути. Найтяжче. Але ви зможете з цим впоратися, якщо не самостійно, дозвольте фахівцям вам допомогти. Дозвольте. Не думайте, що ви справитеся самостійно. Самостійно справлятися – це гра в довгу, дуже довгу систему, розумієте? Дуже довгу. Ви маєте час. Звідки ви знаєте, скільки у вас часу? Не розтягуйте його. Не розтягуйте його на свій біль. Дозвольте собі прожити, але якомога менше, якомога м'якше. Будь ласка. Будь ласка, звертайтеся. Якщо вам потрібна якась психологічна допомога, є різні платформи. Я постараюся поділитися під цим е, відео е, психологічними безкоштовними допомогами, де можна звернутися і допомогти собі або своїм рідним. Тримайтеся, тримайтеся і бережіть свій стан, бережіть себе. Схоже на те, що я цим відео не буду ділитися навіть на таких платформах, як Instagram і Facebook. Це буде для платформи YouTube, для тих людей, які дійсно шукають і хочуть почути, що вони не всесильні. Вони, можливо, потребують допомоги когось. Будьте здорові, друзі!